З нагоди Дня захисників і захисниць Батьківщини "Укрпошта" презентувала нову марку серії «Нагороди України» «Медаль захиснику Вітчизни». Тираж нової марки – триста тисяч примірників, дизайн українського художника Володимира Тарана. Марка вже надійшла до відділення "Укрпошти".
Можемо починати гасити. Угу.
Так.
На ручки. Угу.
Хлопаємо.
Да? Оп. Це вдячність Укрпошти нашим захисникам, ті, які боронять зараз нашу державу, ті, які дозволяють нам продовжувати жити у вільній, незалежній країні. Приєднуюсь до побажань повернутися живими тим, хто зараз на фронті. Щира вдячність, низький уклін. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в лавах Збройних сил боронять країну понад сімсот співробітників "Укрпошти". Серед них є заступник командира танкової роти, молодший лейтенант п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Кара-Даг» Валерій Скрипник. Військовий взяв участь в урочистому погашенні нової марки. Сама нагорода захиснику вітчизни є однією з найбільш знакових і цінних державних відзнак.
Вона надається ветеранам за мужність, за, за героїзм, за е, небайдуже ставлення до своєї держави і внесок в оборону нашої держави.
І в тилу, і е, на службі, на фронті люди так само е, роблять все для того, щоб захищати нашу країну. Тому вклад е, він обоюдний, і всі люди заслуговують нашої пошани і е, подяки.